Важко навіть уявити собі проблеми мешканців у зоні АТО і наших бійців на передовій. Чималу роль у їх вирішенні виконують волонтери. Від початку бойових дій саме небайдужі підтримали нашу армію і забезпечили її, як могли, усім необхідним. Разом із волонтерами наші журналісти напередодні побували на Луганщині, у Кремінській спецшколі для дітей-інвалідів та у військовій частині Сєвєродонецька. Сюди привезли ліки для малюків та необхідне оснащення для бійців. Подробиці за 10 секунд.
Зараз у цьому приміщенні тихо, тут триває поточний ремонт, поки вихованці на канікулах. У Кремінській спеціальній школі-інтернаті діти з особливими потребами. Вони мають вроджені вади та важкі діагнози. Тут із ними працюють фахівці, які вчать малечу перемагати хворобу та пристосовуватись до навколишнього світу. Допомозі від небайдужих людей завжди раді. Цього разу народні обранці групи «Воля народу» привезли в заклад необхідні ліки та іграшки.
А вот эти медикаменты мы давали список. Почему? Потому что, как бы там ни было, нормативы на финансирование медикаментов, ну, они занижены, мягко говоря. А тем более у нас дети, неврология идет прежде всего, плюс психическое различные расстройства.
Подарунки отримала й військова частина, що базується біля Сєвєродонецька, нинішнього обласного центру Луганщини. Армійцям передали вкрай необхідні тепловізори, біноклі, оптику для снайперських гвинтівок та півсотні комплектів форми. Вона оброблена спеціальним розчином, завдяки чому бійця не помітять ворожі тепловізори.
Відверто кажучи, ми приїхали, побачили сьогодні бійців, молодих хлопців, бачимо, з яким вогнем в очах вони дивляться на всі ці прилади, тому що їм їх не вистачає. Для себе навіть важливо приїхати на лінію фронту і побачити, побути з бійцями, які служать. Бо ти розумієш, що кожну секунду, кожну хвилину хтось своєю ціною власного життя захищає те, що ти можеш робити.
Ці бійці виконують спеціальні завдання, отже й потреби в них особливі. Без високоточного обладнання, кажуть хлопці, перемогти ворога нелегко.
Оптика, особливо нічна оптика, це ті засоби, які дозволяють належним чином виконувати для бійців бойові завдання, а також зберегти їх життя та здоров'я, оскільки оптика – це очі, особливо в нічний час, і це саме ті техзасоби, які нам життєво необхідні. Тих самих тепловізорів у нас по штату і немає.
А цей великий бінокль дозволяє бачити ворога за 10 кілометрів. Користуючись можливістю, бійці передають вітання своїм рідним.
Передаю своєму синочкові привіт, що тато його любить. Чекає, вже скоро приїду додому в отпуск. Ну, мамі, самій любимій, да і всім, кого знаю. Воюйте, хлопці, ходіть до нас. Допомога потрібна, роботи багато.
Своїй коханій дружині, що я її дуже сильно кохаю, трішки залишилось.
Олексій Ткаченко, Павло Борисов, Факти ICTV.